Кворум є, можемо починати. Да? Раз, два, три.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
А як це буде?
Та так будемо голосувати.
Треба ще один.
Можемо засунути.
Ну, туди, що ви там всі? Будете Хто?
Каша. Георгій Васильович, ходьте сюди ближче. До нас.
Вікторії Юрівни немає, так? Чи вона є?
Треба ще не просто я десять чи дві минути.
Треба?
Скромнічати, де присіли, так.
Позвоніть ті тарахонечки.
Ні, ми не маємо.
Ти хватається, ні? Та не, не дуже.
Давай, де хватає, блядь, починай. Нема часу.
Давай. Так. Добре, ви будете?
Буде?
Ну, дійде щось там я. Так, поїхали. Проект двадцять один вісімдесят сім. Що у тебе, Сашко, є зауваження? З доповненням.
Там одне зауваження було, там воно викладено в книжечці є.
Угу. А, то ми змінимо тоді зараз. Дивіться, давайте тоді пункт один шість, один сім, один одинадцять, два один, два два. Е, так, і в доповнення пункт один чотирнадцять. Вилучити одну земельну ділянку критично згідно з зауваженням департаменту міського
Зауваження департаменту
То по один чотирнадцять.
Де це написано?
І відкоригувати площу.
Це по один і відкоригувати площу.
Господи, щось тут.
Що ти пишеш?
Де воно?
О, один чотирнадцять.
Мінус?
Не мінус.
Вилучити одну земельну ділянку.
Вилучити одну земельну ділянку згідно з зауваженням департаменту міської інфраструктури і відкоригувати площу. Правильно?
Так. Так, одночасно.
Паша, ти молодці дав, що вчора ти мені дав.
А ті просто на довивчення.
Так себе робить.
І, а ті попередні пункти на довивчення, правильно?
Які?
Ті, що ви озвучували.
А пункт один.
Так, всі попередні пункти на довивчення. Так.
Добренький.
Добре. Сідайте собі напроти.
А, а нема бумажок таких?
Є.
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 О, дякую за.
Давайте, можемо голосувати. Хто за? Всі?
Я раз не, бо я ще не бачила, за що голосував.
Поки що. Цей проект ми без Вікторії. Проект двадцять один вісімдесят вісім. Так.
А ти одно зробив.
Пункт один десять зняти на довивчення. Це моє.
Чекайте.
За один вісімдесят вісім.
Чекай.
двадцять один вісімдесят вісім.
Де тут
Юра, не тупи, так іди вперед.
двадцять вісім вісім, кажу.
Вот, вот. По доповненню.
Ага.
десять.
один десять зняти на довивчення. І Саша теж закінчує.
Дивіться, є в додатку пункт два чотири. У нас йшла відмова відмовити в зв'язку з невідповідністю адреси у витягу з державного земельного кадастру до розробленої технічної документації. Зараз проєктантом поправлений витяг з Д З К, додав, додам і відкоригована адреса.
Адреса.
Тобто підстав відмовити немає.
Тоді пункт двадцять чотири буде пунктом один чотирнадцять. Так?
Ні, не, не, не один чотирнадцять, а один двадцять.
Ой, вибачте, один двадцять.
Це,
Вони виходять з поворотом, всередині є дзвінок.
це ж доповнення, так?
Да.
І що він? Угу. Це таке. Тоді тепер знову міліцію сказати, та поліцію. Да, условия, да.
То можемо голосувати. Хто за? Критично. Всі за. Так, двадцять один вісімдесят дев'ять. У мене нема зауважень. Тебе є? Тоді голосуємо. Хто за? Всі за. двадцять один дев'яносто. У мене є один один на довивчення.
Та от.
Тебе нема, Саша? Тоді голосуємо. Хто за?
Я за три один не голосую. За третє питання не голосую.
три, шість, сім.
Конфлікт інтересів.
Голосуємо, товариші, хто за? Всі за, крім першого. Конфлікт. двадцять один дев'яносто один. У тебе є щось, Саша?
Дивлюсь. Ні, ні.
Ні. Голосуємо. Хто за? Всі за. дев'яносто два. двадцять один дев'яносто два. У мене є пункт один два на довивчення. І пункт два в, дода-, в доповненні врахувати пунктом один дев'ять. Там теж все добре.
І термін. Скільки? П'ять?
Так там так як пише, три роки. Ну, а всім даємо на п'ять, нехай буде на п'ять.
Тобто, всі, все, відмітили. Хто за? Всі за. Так, двадцять один дев'яносто три.
Ой, тяжко. Тут вообще лист виноградник, лист виноградник.
двадцять один дев'яносто три.
Угу. То довго робити тут.
один. Слухайте. один один, один два і один три на довивчення.
Один, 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 два.
один три. Там доповнення було, да?
Було.
Ні? А, там нормально. Голосуємо.
Я з доповненням голосую.
А ти за проект голосуєш.
За проектом.
Хто за?
Конфлікт.
Всі за, крім Павла Степановича. Секундочку, вибачте. Алло? Добре. Мені десять хвилин зараз перезвоню. Ну, хвилин тридцять можу під'їхати, якщо. Добре. Угу. Так, дев'яносто четвертий, да? Без, без зауважень. Давайте можемо їх. дев'яносто четвертий. Тебе є Сашка, тому що дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий,
Не, не. Сам
дев'яносто сьомий,
А що завтра? Сьогодні що?
Сьогодні двадцять четверте, завтра четверте.
дев'яносто восьмий,
Угу. Два, один, три, два, п'ять.
дев'яносто восьмий. Тут без зауважень можемо проголосувати. Хто за?
Тобто ми за дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, ці всі, да?
Так, всі.
Так, дев'яносто четвертий точно.
Від дев'яносто, від дев'яносто четвертого до дев'яносто восьмого всі включно.
Там, де нема зауважень.
дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім пакетом на
дев'яносто вісім. Так. Хто за?
Кульком.
Всі за.
Кульком пакетом.
Так, і
дев'яносто дев'ятий.
дев'яносто дев'ятий.
двадцять один дев'яносто дев'ять. двадцять один дев'яносто дев'ять, пункт третій не довивчено. А там є цей. Ми зараз це відмовимо О С Б Б ми дамо.
Ну там договір зійшов, термін дії.
Де?
По, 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 другому, по третьому пункту.
І що?
Привіт.
Ну, а на що тоді він просить?
Ну, бо департамент там йому написав лист претензію, щоб відшкодував за певний період користування земельною ділянкою, за це він просить щоб рішення.
Я такого кажу.
Ну, то есть ми відмовимо О С Б Б, в принципі, можна звертатися.
А що за не помогла?
Все, голосуємо тоді за пункт третій знімаємо. Хто за?
До вивчення?
Так і дали відкрили.
Вже все.
Пункт третій?
Все.
Кажу, що
Так, і ще у нас що лишилося? Що?
Ага.
Знаєте,
Електрозаправки.
Володимир Володимирович, Володимирович.
я
Зараз ще на одну. Сідайте. Ну, дві хвилини.
Дякую.
Проект двадцять два нуль один. Це електрозаправки.
Доповнити.
Є, є питання в чому? На даний ч-, в даному проєкті в додатку наявні триста сімдесят два пункти. На даний час через центр надання адміністративних послуг надані всі, всі ділянки, які е, був, на них був наданий дозвіл, внесені зміни в рішення сесії. Всього їх складає, е, додаток складає шістсот п'ятдесят п'ять пунктів. Є пропозиція відкоригувати додаток.
Давай, давайте просто перенесемо на наступну комісію. До того пропрацюємо.
Як скажете?
Ну, голосуємо, хто як хоче.
Що ви про що говорите?
Ми не можемо зараз працювати там триста пунктів.
Ну, є таке, да.
Це додатковий це, да?
В проєкті є двісті з чим-то. Просить, ну, зайшла заява ще на триста.
Зайшли ще три, три, три заяви.
Ви можете просто прочитати триста за десять хвилин?
Ще триста хочуть заявок?
Я, я, я пропоную відкласти на, на наступну
Ті додаткові, додаткові, ті, що є в проєкті.
Додатково. І ті, що, ті, які вже були, там тільки затвердження, ні?
Так, всі по затвердженню йдуть. Просто у проєкті триста сімдесят два, а на даний час долучено вже через ЦНАП три заяви з усіма, і загальна кількість їх складати буде шістсот п'ятдесят п'ять.
Ну, давай тут двічі.
Тобто лише то, що є в проєкті, так?
Ну, я пропоную так.
Ну, як скажете.
Треба було раніше.
Давайте, думаю, голосуємо за проект без критичності. Так?
А це критичним іде, так?
Да.
Хто за?
Безкритично, так?
Всі за.
Тобто ті, які пізніше заяви зайшли на
На наступний
На наступний.
звичайну стаціонарну комісію і в звичайному порядку, так?
Да. Да.
Зрозуміло.
Я можу декілька слів сказати, я вибачаю.
Кажіть. Так, я вас слухаю.
Я можу декілька слів сказати.
Голова комісії.
Слухаю, кажіть.
Шановні депутати,
Не, не вставайте, не вставайте.
Так.
Все. Ну, а як?
шановні депутати, я прийшла, тому що Вітана е, хоче взяти в оренду землю нуль сто сімдесят один по вулиці Волошина, вісім. Я є власниця магазина «Хазяйка» на першому поверсі. На другому поверсі у мене є квартира. І ця земельна ділянка – це прибудинкова, вона загального користування, там проходять каналізаційні труби. А ця земельну ділянку, який, як Вітана, що хоче взяти, це син Маєрчика, це впритик до мого магазина.
І е, коридор захвачує. Я що, буду літати на другий поверх, якщо він візьме в оренду?
Чекай, чекайте, ми не дуже розуміємо, про що йде мова, тому деталь, детальніше трошки скажіть.
І, а чого це тільки, бо він депутат, чого це тільки йому усього може бути? Скажіть, будь ласка, е, він вже взяв, він тут присутній, він вже взяв півгорода.
Це ми в курсі.
А провірте, будь ласка, чи платить він оренду? Він тільки провіряє других, чи платять, чи що. Я, якщо ви зараз сьогодні проголосуєте за це, я вам говорю, що я двадцять шостого прийду із е, з журналістами, із камерами і напишу в Д Б Р, чим він тут це займає. Бо він в комісії, він в комісії.
Д Б, Д Б, він не підпільний з Д Б Р. Напишіть в Д С Р.
Ну добре, я, я запитаюся, де писати.
То не підпільний.
Що він себе зухвало веде і думає, що я по Волошина два, по Волошина чотири, по Волошина шість, бо, бо він був у комісії і е, приватизував безкоштовно.
Бо Д Б Р то не ерунда.
Що це означає? Бо він е, депутат від О Пз Ж, і, і тут депутатам все дозволено. Ну це так не буде.
Тільки в рамках закону. Тільки в рамках.
Да, тільки в рамках закону. Ну подивіться, скільки він земельних ділянок уже взяв в оренду.
Якщо є там порушення, воно не точно не піде.
Ми зараз про що? Ми зараз почекайте.
Мені то то, знаєте, най там бере.
Ми про що говоримо зараз?
Ми зараз говоримо по Волошина вісім. І я вас прошу, я вас прошу, що це не проголосувати, тому що я не буду.
Ну давайте, не про весь город, а про Волошин вісім. Саша, хвилинку, почекайте, почекайте. Ну дайте слово, я поясню.
Для мене, для мене теж треба
Почекайте.
Але йде сьогодні на велике.
земельну ділянку для обслуговування магазину. Я маю магазин.
Почекаєте? Нехай доповість Саша, в чому там справа.
Ну, є скарга е, Вайда Олени Іванівна, то ви.
Так, це я.
Є скарга щодо е, відмови у передачі земельної ділянки в оренду м, П П «Вітана», е, кадастровий номер двадцять один сто один п'ять нуль нуль шість нуль нуль один нуль два сорок шість, хочу зауважити, що ділянка сформована в кадастрі. Е, Для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови е, по Волошина вісім. Е, Заявниця має у приватній власності земельну ділянку, е, ділянка, яка оформляє Вітана поряд з її майном, і ділянка сформована в державному земельному кадастрі.
А сформована зараз чи коли?
Раніше було сформовано, зараз не можу сказати, але вона є в кадастрі, кадастровий номер визначений. Тобто це не нове надання, це сформована ділянка.
Тобто все ж ділянка, що зараз, це вже сформовано.
Так відмову, я прошу відмову.
А вона де то, де то це?
Ну, вона межує поряд із площею.
Ні, ні, де то так, так, візуально.
Так напроти
Позаду магазин.
А хазяйка магазин.
магазину. Да.
А перед тим, перед...
Так. Ну чого це? Чому це я не можу узяти для е, магазина?
Ну, ви вже викори-, ви вже оформили все, що ваше було там.
А тільки йому.
Як ви можете взяти ділянку, на якій у вас немає нерухомого майна?
Що?
У вас є нерухоме майно на тій ділянці, яке бере
Є,
На
Вітана?
є.
ділянці, на ділянці.
У вас майно поряд на тій ділянці, яку ви викупили.
Ну, але чого, а як я піду на другий поверх, якщо йому, ви йому дасте в оренду і він хоче для будівництва?
Воно не перекриває ніякий другий поверх.
Чого? Без моєї згоди ні.
Ділянка сформована, раніше була, і тоді ви мали давати згоду.
І була відмова, і була відмова у дев'ятнадцятому році, я вам можу
Не було відмови.
Олена, е, земельна ділянка не накладається ні на які заходи, ні на які переходи, ви це знаєте.
показати, я вже тут писала. Правда, ні, є, є, є.
Вона не перекриває нічого.
А як я на другий поверх вийду?
Дайте, там коридор є.
Ні. Без мого дозволу ні. Без мого дозволу ні, тому що
Ну, буде роз... дивіться, дається дозвіл на технічну документацію. Технічна документація буде передбачати
Надайте графічні матеріали.
ні, Паша, доста було.
погодження меж. У разі, якщо відмовити в погодженні
Надайте,
Ти себе
меж,
дайте, дайте, дайте графічні, дайте графічні матеріали, де воно там все перекриває.
так ведеш, доста було. Ти що зробив із, із, із підвалом моїм? Що сімдесят років я орендувала і, і належало до того.
А нічого страшного.
Він штучно мені стіну, а тепер сам Вітана бере.
А як ви могли сімдесят років орендувати, якщо сімдесят років нема оренди дозволеної в державі Україні? Україні тридцять років, ви орендували сімдесят.
На комісію.
Який Радянський Союз, яка оренда?
Не зрозуміла.
Ви сімдесят років орендували, ви казали підвал?
Да?
У кого?
У кого оце
Ми не просто користувалися.
Ко- Чекайте, в кого ви орендували в сімдесят четвертому році підвал?
було, це було, я не в сімдесят четвертому, це був відомчий дім, а в дві тисячі року не надо, не надо, я ще прийду на комісію, що що то він прийшов, він сімдесят тисяч Вітана давав, а тепер за три тисячі двісті шістдесят чотири.
Так скільки ви сімдесят років орендували? Дивіться, приходьте, без проблем. Так ви не брешіть, які, які, які сімдесят років ви орендували? Вже не забріхуйтеся.
Так не буде.
Ви за маячком ніколи не вписуєте, але сімдесят років ви не орендували.
Я прошу вас, якщо ви проголосуєте, я буду боротися далі. Що це таке? Бо депутат зухвало себе веде, від мене котельню взяв, тепер хоче землю, скільки я маю літати?
Зараз ви себе зухвало ведете. Зараз ви себе. Видихніть, ви не на базарі, видихніть, ви не на базарі, видихніть, спокійно.
Ви, бо ви знаєте, що із п'ятнадцятого року він мені це, це перешкоджає.
Видихніть, голос не повишайте.
З п'ятнадцятого року.
Від цивільно можна спілкуватися.
Як без мого дозволу ні, я вас прошу. І якщо буде, я двадцять шостого на сесію прийду і, і, і розгру, з чим тут він займається. Від забороненої партії О П З Ж. Всі свої бумаги, всі свої. Тепер скільки земельних ділянок він хоче взяти? десять по десять. Думаєте, що я не
Де
Ви, ви,
знаю?
десять по десять?
ви,
Я знаю
Так
Олена, ви свою,
все.
скажіть мені, я не знаю.
у вас інформацію з матеріалу, ви свою консультацію
І подивіться, подивіться, ні, ні,
Він вже взяв десять.
консультуйтеся краще.
ні, ви подивіться, що як, ви провірте, я вас прошу.
Скажіть, які десять по десять.
Ви провірте, що це платить він оренду за землі, щоб і города забрав.
Не злодить, то ми так знаємо.
Ви провірте, я тоді напишу і будуть провіряти, якщо ви сьогодні проголосуєте. До побачення.
Я ну, хочу сказати наступне, що ні на які її майно земля не накладається, вона сформована вже років п'ять тому назад, раніше вона сформована під тим майном, яке належить Вітані, і відношення до її майна немає. Вона оформила свою земельну, дві земельні ділянки під магазином і під квартирою, Залишилося в общ- загальному користуванні прохід і вихід на другий поверх, і ніяким чином її права там не порушені.
А прохід?
Що там було залишилося в загальному користуванні?
То там також внутрішній дворик то був общий, ні? Ну там же.
Не було общого дворика, він був общий дворик за тим, за тою частиною будинку, яка у дворі знаходиться.
Поки ти на, не наформував там.
Давайте закінчимо.
Треба, давайте виїдемо, подивимося, чи це загаль, двір загального користування чи ні.
Так це
Так то тут можна то пройтися до сесії, але воно вже питання ви проголосували вже.
можна прийти.
Ну, ділянка сформована в кадастрі. Я, чесно говорячи, технічно не бачу проблему оформлені. Оренда хай платиться. В чому проблема?
Тим більше, що це не власність, а оренда.
Так, лиш пас під, підписати е, оренду неї як з другими об'єктами.
І тим більше це дозвіл на технічку. Буде розроблятися землевпорядна документація.
Яке це питання тут у нас?
Добре?
Да.
Ну, це серйозно.
Зараз скажу.
Так я серйозно.
двадцять один дев'яносто. В додатку питання було.
Що пішла, пішли?
Ну що, біжимо?
Так, пішли.